Так, святая святих, верхній поверх. Я вже так хочу сюди прийти, щоб тут було темно, і щоб я нікого не бачила тут, тому що тут зробили вже утеплення, вже йде процес даху. Але поки ось так. Оце ж цеглою ніхто не обклав. Ну, нема працівників, ще камінщики за тиждень мали знайти тих, хто буде працювати з цеглою додатково. <coughs> Тільки з понеділка начебто хтось виходить. Начебто, але це не означає, що 100%. От. Красотень. Ось вона така наша друга секція. Ось така ще третя не зовсім розібрана. Обіцяли, до речі, оце все зрізати за цей тиждень. Обіцянка цяцянка. Ну, там далі сусіди. Не будемо на них звертати уваги, поки вони насміхаються. Так, отут ходи-виходи. Оце ж прибереться оця стіна. Буде таке гарне вікно. О, птічка. Притаїлась птічка. Бачите, як вже швиденько роблять, гарненько. Так відновлюють. Якось різні рішення. Такі цікаві. Тут також жаби квакають. О, Вікторія. Відосики, а це, бачите, тут ще робити і робити, тут ще питань лише почати. Ну, а насправді майстри, які роблять нам дах, вони такі ж молодці.
Закрили кирпичом, да, на
<laughs> Ну, да. <coughs> Вони начебто непогано працюють і дуже швиденько, якщо в них є фінансування і якщо в них є матеріали і робітники, які мають зробити роботу для того, щоб вони могли до даху приступати. Ось так.